Ці багатоповерхівки на Люстдорфській дорозі обслуговує Ж К С «Чорноморський». І останній вкотре вирішив підняти тарифи на обслуговування будинків.
Чем дальше, тем страшнее становится.
Чим далі, тим страшніше стає.
Причини підняття тарифів старі як світ. Інфляція, збільшення цін на матеріали для ремонту і, звісно ж, підвищення мінімальної зарплатні. Усі деталі ось цьому оголошенні, які комунальники розвісили на дверях кожної парадної будинків. Місцеві пенсіонери просто в захваті.
Как может быть обосновано, если
Як може бути обґрунтовано, якщо в мене пенсія п'ять тисяч, йду половину поки що віддаю, плачу, дві з половиною залишається, а тепер піднімають, пенсію не підняли, і що?
ни грамм? И, и что?
Але найцікавіше, що саме має робити Ж К С та з чого складається новий тариф, нікому не відомо. Навіть і зараз, коли вартість послуг збільшується, комунальники не спромоглися вивісити навіть перелік послуг. Та й тим, що робить житлово-комунальний сервіс зараз, люди не надто задоволені.
А что не сделали?
А що вони зробили за останній час?
Где-то э, в парадной покрасили или, или еще что-то, ремонт сделали?
Десь у парадній пофарбували? Чи ще щось? Ремонт зробили?
Ничего.
Нічого, нічого вони не зробили.
Ничего они не сделали.
І гроші деруть, будь здоров.
А деньги дерут. Будь здоров.
Василь каже, живе тут з вісімдесят четвертого року, а тому впевнений у своїх словах. Людмила Петрівна платить за С Д П Т близько двохсот гривень. При її пенсії це великі гроші.
Это только квартира, а вода, свет, газ, э, абонплата, труба одна, труба вторая.
Це тільки квартира, а вода, світло, газ, абонплата, труба одна, труба друга. Зараз ще придумали за опалення будинку платити.
Сейчас еще придумали за отопление дома платить.
Жодного радіатора немає.
Ни одного э, радиатора нету.
Одеситка має на увазі опалення саме в парадних будинків. Так, є й таке. Але тільки про яке тепло може йтися взагалі, коли теплоізоляція вуличних труб виглядає ось так.
Вот уже два года вот это вот труба.
Ось уже два роки ось це ось, труба. Дзвонили, говорили, опалення йде, беруть шалені гроші, по дві тисячі за двокімнатну квартиру.
Звонили, говорили, отопление идет, берут бешеные деньги по две тысячи за трехкомнатную, а никто не пришел и не сделал.
А ніхто не прийшов і не зробив. Ну а так, прибираємо ось самі, підмітаємо, садимо, поливаємо.
Да-да. Ну, а так
Пенсіонери. А те, що зараз підвищуються комунальні, ну звісно, пенсію ж не підвищують, це взагалі.
убираем вот сами, подметаем. Это коммунальные, конечно, пенсию ж не повышают. Это же вообще.
А в якості прикладу роботи місцевих комунальників жінка показує ось ці залишки дерева у дворі.
Сделали. Вот я не помню. Вон там пенек, видите, какой стоял тополь. Два года мы звонили, приехали, спилили.
Он там пеньок, бачите, стояла тополя. Два роки ми дзвонили, приїхали, спиляли.
А так, ну, а как?
А так, ну а що звертатися?
Ну, а что обращаться?
Самі все робимо.
Сами все делают.
За літо така спека була, жодного разу не полили, жодного разу.
За лето такая жара была, ни разу не полили. Ни разу.
А тим часом на дверях парадних з'явилися нові оголошення. Мовляв, провели збори з людьми, де узгодили з ними підвищення тарифів. Комунальники кажуть, ці збори проводили з ініціативними групами мешканців будинків. Мабуть, тому про них ніхто з наших співрозмовників і не чув. І про головне – підвищення тарифу. У ЖКСі «Чорноморський» стверджують, у них зараз найнижча вартість послуг в місті, але цих грошей ні на що не вистачає. Зокрема, й на відновлення парадних. На поточні ремонти зараз виділяється не більше, ніж півтори гривні з вартості квадратного метра.
На сьогоднішній час, відповідно до нашого кошторису, який підписується і визначають це люди, встановлюється в деяких будинках гривна на проведення поточного ремонту, в деяких будинках встановлюється полтори гривні. Але це не тільки кошти на ремонтні роботи, які пов'язані з ремонтом парадних, це кошти на ремонт ліфтів, на ремонт обладнання, яке встановлено, сантехнічне, електричне обладнання та інше обладнання.
Решта грошей йде на прибирання, зарплатню, плату за електроенергію, кажуть у ЖКСі. Змінити кошторис можна, але для цього проявити ініціативу мають самі мешканці будинків.